Сподіваюсь, вам чути. Пташки співають вже по весняному. А ще дивіться, яке цікаве спостереження. Та чути, чути пташку. Дивіться, яке цікаве спостереження. Ми йдемо на вечірній бювет, а ще не зовсім темно. А, до речі, та, це то місце, де кінець географії в Трускавці. Куди доїжджають потяги і далі не їдуть. <laughs> Світиться світлофорчик. Так от, два рази все перебив. Перший раз про пташок, другий раз про це. Дивіться, ми йдемо на бювет, вечір. А ще не темно. А, ніби хмарки. Хмарки поспішають. Ще трошки зима, ще місцями сніг лежить, але отак в Трускавці в січні настала весна. Таке буває. Температура так до десяти градусів тепла в день піднімається. Таке в березні буває. Ну, насправді таке і в червні в Трускавці буває, що десять градусів. <laughs> Але не будемо про це. Краще. Краще про хороше. Так от тепло. Відносно сухо. Снігу нема. А і так виглядає, що найближчий сніг буде аж в лютому. А потім в березні і квітні.
Ты можешь лучше кадр, когда я смотрю в этот, и фоткаешь, нажимаешь.
П'яні вишні станом на зараз нема відвідувачів. Але чути, що з'явилися вуличні музиканти. Ми так тільки-тільки нарікали на їх відсутність. Вони теж відчули наближення весни, що вже потепліло. Погано тепер звідси видно готель Трускавець триста шістдесят п'ять, але ну, як видно, так вже видно. А ви питали за сніг. Та сніг ще є, особливо тут, бачите, така потужна купа снігу. Тут же ведмедики до Дня Святого Валентина в аптеці. Ця аптека завжди готується до всіх свят.
І встановлює все на вітрині відповідні інсталяції. Вертеп, ворони, музей Біласа. Такі ворони красені. Хе-хе.
Та я знаю, типу, я думаю, я просто раз.
Всі дивляться на ворон. Та ви знаєте, що як летять ворони, не бажано, коли дивитесь на них, відкривати рот, правда? Правда. Я думаю, це всі знають. <laughs> Бо можна отримати неприємний сюрприз. Хай вже краще на куртку, ніж в рот. Ай. Щось порожньо. П'ята година, я думав зараз, ну, п'ята година. Відносно тепло. Я думав, зараз тут десятки, сотні людей. Щось, щось не дуже є людей. Не знаю, чому так. Ну, точніше знаю, хто ж мені повірить. А вулиця Суховоля. Там вдалині ялиночка світиться. Тут теж пташок чути. Пташки вже по весняному співають. Хто, хто? Пташки завжди перші відчувають наближення весни. Панда і ялинка. Ялинка і панда. В поліклініці буквально одне вікно світиться. Два. Ну, це означає, що врешті кабінети, кабінетів у людей достатньо добрий зір, і вони не потребують вмикати світло.
Тут теж ще трошки сніжка. Та він ще буде лежати. Самі розумієте. Не за один день сніг тане, та? А, і бачимо, що о, тут зараз буде вже вечірній анонс концерту. Теж вечірнім його хіба так можна назвати. Номінально, бо не такий вже й вечір. Насправді видно. Це дуже добре. То вже, напевно, половина. Дивіться, як я знаю. сімнадцята тридцять. По сонцю орієнтуюсь. Ех, півгодини і стемніє. Звичайно, в кінці січня темніє вже в шостій. Але ж пам'ятаєте час, як пів п'ятої вже було темно, в п'ятій було темно. Давайте ще наблизимось до бювету. Біля бювету завжди найбільше людей. Навіть коли приходите і біля бювету нікого нема, то означає, всюди решта тим більше нікого нема.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. За декілька хвилин Сергій Піскун буде тут у нас
От кажуть, за декілька хвилин буде анонс концерту.
Запрошуємо дев'ятнадцяту тридцять.
Ми, як завжди, встигли, без нас, як завжди, не почнуть.
П'ятого шостого музичний театр з комедією «Шикарне весілля». Запрошуємо двадцять п'ятого січня о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на модерн театр з неймовірною комедією «Шалений ніч вечора».
Ну, давайте ще кілька кроків до бювету.
двадцять четвертого жовтня співає пісні української України великий луцької європейської опери тенор Бельканто. двадцять сьомого легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір з сольним концертом «Пісні народжені Україною» в супроводі музичного гурту «Фест». тридцять першого талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України Наталія Балеста з сольним концертом «Ми над Україною».
А, он же пан Сергій йде. То ми буквально кілька кроків до бювету.
Ну а сьогодні на свою сольну концертну програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
І до пана Сергія.
За декілька хвилин Сергій Піскун буде тут у нас на бюветі.
Пан Сергій вже тут, вже у нас на бюветі. Дивиться, що люди думають про нього.
Отож, зустрічаємо нас на бюветі заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, заслужений артист України Сергій Піскун уже тут у нас на бюветі.